Доброго дня! В цьому відео хотів би зробити анонс на нову, новий вид продукції, яка з'явилася в нас на сайті. Це ферментна група для переробки сировини, яка включає в себе крахмал. Тобто я сьогодні представляю глюкоамілазу, альфа-амілазу високотемпературну, сахараза і целюлаза. На кожний фермент буде ще окремо робитися відео. Я буду показувати, які, яка дозіровка має бути, на скільки кілограм зерна і так далі, і так далі. Тобто ми будемо робити таку цілу лінійку відео, де ви побачите, наскільки це ефективні ферменти і наскільки це все просто можна використовувати. До того моменту люди, які переробляли зерно, використовували практично солод, де є повна група ферментів, яка переробляла крохмал іменно в тому зерні, яке було, яке додавалося до того солоду. На сьогоднішній день трошки можна спростити варіант. Вам треба просто взяти зерно і на десять кілограм зерна ви будете використовувати практично сім міліграм от такого ферменту. сім грам, сім міліграм, то дуже мало. Тобто така літрова бутилка вам хватить на дуже багато зерна, яке ви зможете переробити. Ця група нас зацікавила із-за того, що в нас дуже багато є людей, які мають зерно, яке мали, які мали паї, їм дали, розрахувалися зерном, і цього зерна є багато, і люди хочуть його переробити. Тобто зараз ми даємо таку можливість, всі ті ферменти на нашому сайті будуть навіть трошки нижча ціна, чим на заводі. Тобто ви собі можете, зможете в нас взяти любий із тих ферментів, можете взяти групу. Тобто, що для вас буде підходити. Я ще раз повторюся, я спеціально буду під кожний фермент робити окреме відео, де я буду точно показувати, як його використовувати і е, яку сировину для нього використовувати найбільш ефективно. Внизу під відео буде наш сайт. На цьому сайті я спеціально зроблю нову рубрику «Ферменти», вона буде називатися. І ця група буде включати от іменно ту всю групу вінницького ензиму. Це є вінницький ензим. Ми нічого не скриваємо, ви можете прямо на завод відкрити знайти в інтернеті, можете з заводу брати, але в нас буде брати вигідніше, тому що ми і бонуси даємо, і в нас буде трошки дешевше, і ми в кінечному результаті будемо пояснювати, як використовувати іменно такі ферменти. Тобто з нами вам буде більш ефективно працювати, чим, допустимо, напряму з заводу. В дальніших відео я ще не один раз буду на цьому зупинятися, але ви майте на увазі, що кожен вид сировини, який ви маєте, тобто пшениця, картопля і так далі, і так далі, ви можете використовувати відповідний фермент для того, щоб найбільш ефективно його переробити. Є таких кілька моментів, які ви повинні будете зберігати, щоб іменно фермент добре працював. Допустимо, якщо ми візьмемо альфа-амілазу високу температуру, турну, то ви можете, ви, от коли ви зварите зерно, ви, ви зможете в дев'яносто-дев'яносто п'ять процентів температура, ви будете додавати отой ту альфа-амілазу. Є низькотемпературні, де ви можете включати оцей фермент при п'ятдесят-шістдесят градусах. Тобто є різні варіанти, і от ці варіанти якраз я буду показувати. Ми спеціально зробимо дуже такі інформативні відео, де ви будете, де ви ознайомитеся, по-перше, з цими ферментами, і, по-друге, ви будете, зможете просто повторити от то, що ми покажемо. Ще раз повторюся, дивіться, на десять кілограм зерна йде всього-навсього сім мілілітрів отого ферменту. Того, того, того чи того. То є середнє, я сказав. Переходьте внизу під відео, є сайт, вивчайте, можете замовляти і можете ефективно переробляти свою продукцію, яка у вас є вже в домашніх умовах, і получати дуже класні кінцеві продукти. Це теж немаловажно, тому що, допустимо, зернова група дає дуже класний як спирт, такий м'який, і вона також дає і дуже класні дистиляти. Оце все я якраз буду показувати в наступних відео. На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!